У ніч на тридцяте жовтня у тимчасово окупованому Криму відбулася чергова бавовна. За даними місцевих пабліків, удар був по місцю дислокації ракетно-зенітного полку протиповітряної оборони окупантів неподалік села Оленівка. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», жертвами атаки стали двадцять російських загарбників. Також пошкоджено та знищено щонайменше п'ять машин. Як повідомляє Стратком Зе Ес У, Збройні сили України підтвердили знищення стратегічного об'єкта системи Пе Пе О росіян на заході Криму. Російські пабліки пишуть, нібито для удару було використано ракету «ATACMS». Пізніше стало відомо про ще один удар у районі села Молочне Сакського району. За даними російських телеграм-каналів, там було знищено зенітно-ракетний комплекс Ес триста. Російська сторона жодного з інцидентів не коментувала.